Майбутнє парку «Казка». У міській раді створили робочу групу, яка до першого квітня має окреслити перспективи оновлення рекреаційної зони у центрі Сум. Концепція стратегічного розвитку – таку гучну назву матиме документ, що визначить кожну деталь парку і терміни його модернізації. Якою «Казка» постане перед сумчанами у майбутньому і як скоро це станеться, дізнавалася Анна Скрипняк.
Щороку схил на вході у дитячий парк «Казка» перетворюється на суцільну сніжну гірку, на радість сумській малечі. Літні атракціони дітям заміняють санчата. Втім, про зимову гірку, напевне, не знали ті, хто минулого року посадив на схилі ялинки і самшит.
На жаль, декілька вже зламали ялиночок. Немає іншого місця. Мені, мені здається, ялиночки не, не, не вдало посадила, і, або їх треба захистити. Дерев'яні такі, зробити пірамідки і захистити. І діткам розказувати, щоб вони не ламали. А то буває, що і дорослі підходять і наступають, з санчатами наїжджають на ялинки.
Інфраструктура парку формується стихійно, що не дозволяє розвивати його в економічному плані, говорять ті, хто опікується «Казкою». Парк не поділений на зони, що створює незручності і для простих сумчан, і для потенційних інвесторів.
Парком, в принципе, толком никто не занимался. Ну так, от- отдельно какие-то предприниматели ставят аттракционы, где ставят, ну где, где удобно, там поставят. На самом деле, ну, никто не обращает внимания на то, что люди в парк идут не только попрыгать на батуте, да, но еще нужно учитывать, что человек просто должен прийти и отдохнуть.
Документ, що регламентуватиме діяльність підприємців і інших господарників на території парку, назвали концепцією стратегічного розвитку. До неї впишуть будівництво нових споруд, оновлення атракціонів, створення зон для відпочинку, спорту, громадського харчування, навіть особливості пішохідних доріжок та урн. Поки що все на рівні пропозицій, а про терміни навіть не йдеться. Ідеями члени робочої групи буквально фонтанують.
Можливо, там на місці старої естради зробити або там хокейну льодову арену, або зробити там парк чи таку ділянку для екстремальних видів спорту.
Для мене принципово, що навколо дитячого парку повинна бути велодоріжка.
Создать территорию, которая как бы сама себя окупала, была эстетически привлекательной, была как бы удобной, вот, и формировала в наших детях, ну, нормальное мировоззрение, нормальный как бы вкус.
Єдине і найбільше але – коштів на реалізацію усіх цих ідей в міському бюджеті немає. Цього року на парк виділено близько сімдесяти п'яти тисяч гривень, тоді як капітальні рішення вимагають мільйонів. Три роки тому мерія вже намагалася оновити «Казку» і розробила програму розвитку парку. Однак через відсутність фінансування плани так і залишилися на папері. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.